Ті перевезення, які здійснювалися в січні, лютому і на сьогоднішній день здійснюються уже в березні місяці, вони здійснюються безкоштовно, їх ніхто відшкодовувати не буде і не відшкодує за ті місяці. Ну, це по-перше, те, що я казав, там були певні коментарі в і Фейсбуці, і там на вашому безпосередньо сайті, то я вам кажу, немає цих коштів, коли вони будуть, невідомо.
Захожу, показываю удостоверение, и человек сразу мне отвечает: лучше бы не останавливался. Если б знал, не останавливался.
Нет, ты говори так, как ты писал в интернете.
Ну так я так и говорю.
Почекайте,
Матюгами.
Я так и говорю.
почекайте.
С матюгами.
Ти мовчи, мовчи.
Почекайте.
Чого ти?
Ну что я буду?
Но он именно сказал это из-за того, что
Розказуйте, розказуйте.
Я сразу удостоверение показав, и человек сказал: лучше бы не останавливался.
вы удостоверение показали. Ага. Ну хорошо.
Сзади зайшов человек в военной форме, оплатив, я так понимаю, сів і дальше все время молчав. То есть, да, тот человек.
Тот человек.
В маршрутці ми були одні, був водитель і його дочка, я так понимаю, правильно?
Неправильно.
Ну, в общем, не суть, не суть, дитина була.
Ну, знайомо.
Вот. Дальше у нас началась словесная перепалка. Ну так, в грубой формі, поки чоловік мені не сказав, що в мене сидить ребенок, і, в принципі, це мене остановило.
Якби я не хотів брати атошників, то я би не включав світ, просто проїхав би далі. Тому що одна стоїть воєнна, а там дуже багато атошників. А гражданська людина собі гражданська, у нього на лобі не написано, що він атошник.
Ну він же вам посвідчення показав.
Ну то потом, ну то
Ну не перебивайте.
Я
потом.
Хай розкаже.
не перебиваю.
А спочатку я став і взяв їх обоїх.
Угу.
І претензій до нього не було, з ним ніхто навіть не балакав. З ним ніхто не балакав. Це в тебе почались проблеми. Ти
Ну, давайте почекайте, давайте ви.
Не в тебе, а у вас. Не в тебе, а у вас.
роз'єрепенився на весь салон, неізвісно. Я що сказав?
Ну, да, в мене було таке, да.
Було? Я сказав, хтось щось требує, пожалуйста, место, сядьте і їдьте.
Було, но, тем не менее, мене це просто вивело. Просто мене це вивело. Мене це просто вивело.
З вас ніхто не требував, ні грошей, не виганяв з салона.
Ну, а на що було говорити, що лучше б не останавливався?
Не було? Ну, я такого не казав.
Ну,
Зараз точно не пам'ятаю начало розговору. І просто з ним ніхто не балакав. У мене кабіна віддільно от, закрита. Тобто, ну як? Вход в кабіну віддільний від пасажирів.
якщо ви думаєте, що у вас кабіна отдельно, то я не чую, що ви кажете, ну це зовсім.
То ми не вам казали.
Ну, хто?
Ми балакали між собою.
Там дитина сиділа, ну може.
Про що говорили?
Поговорилося про те, чи багато їздить атошників з удостовіренням. Я сказав, дуже багато.
Бо в нас така область.
І все, і це через те виник
І
Тут нічого не зробиш.
конфлікт?
людина взвелась до потолка.
Зразу, в крик.
Тільки ця фраза була, і все.
Да. І причому не йому сказано. Не для нього була сказана.
Коли він зупинився, не було ніяких проблем. Він став брати що атошника, що гражданського. І він не знав, чи той атошник, чи той гражданський. Він не знав, чи...
Чи оба атошника.
Дивіться,
Тихенько. І він взяв, посадив і без проблем почав їхати. Но коли вийшла ситуація, що пасажир вже спитав водителя, чи багато їздить атошників, він каже, багато і дуже багато. Тому я хочу, щоб ви не починали з того, що колись десь хтось водитель скаже, водитель не з вищим образованням і водитель не з вищою освітою.
ми не десь колись хтось. Ми не казали десь хтось. Яка різниця?
Якщо він даже десь щось сказав і не те, це буває, але це не значить, що ми не веземо, чи ми не возимо, чи ми не будемо возити. Ні, а якщо
Це його лічне
Водія. В чому
він його не
рішення.
претензія?
взяв, чи він його вигнав, чи він його сказав щось не те, він щось сказав водитель атошник щось
Аркадій
Ну, мабуть, щось
сказав?
Альфредович.
сказав, раз вийшов конфлікт.
Невірно, він нічого не сказав. Це сказав пасажир, який сидів збоку.
Ну що?
Спитав, каже, чи їх багато їздить, і з цього все почалося.
Аркадій Альфредович.
Ну, Федор, вас же тоже там не было.
Можна я ще одне?
То вы так
Ні, ну так
Дивіться, да.
утверждаете, что это вот.
Я розумію, що ви захищаєте свого водія,
я не сказав. Я не
Автобус став сам.
ну.
водителя захищаю, я більш вас захищаю.
Свій маршрут.
Автобус.
Все получить.
Я просто розказую, що ми ніщо почали.
Ой, Боже.
Да, водитель, може, сказав не те слово. Це все може бути, це в житті, це людський фактор, це життя. Але ми конкретно, що ми робимо? Що він дійсно остановився, взяв, пожалуйста, сідайте, їдете. Ну і собі розмовляє він. Що, скільки ще можна повторятися на цьому? Хто винний? Докажіть, що це він винний, докажіть, що він винний.